Всім доброго ранку. Субота, двадцять четверте вересня. В нас знову все затягнуте тучами і вже пускався дощик, та й щас моросить. Сьогодні було дуже прохолодно. О пів на восьму було п'ять градусів. Дівчата всі поховалися у сарай, тому що дощик іде невеличкий, але іде. Ми вже подоїли, попоралися. Зараз піду, надо нашу мілку буде просолити, достати з форми. Поздоровкайся.
Добрий ранок.
<laughs> Добрий ранок. Ось так. Обіцяла дівчатам, що, можливо, сьогодні буде травка. Ну, мабуть, травки не буде. О, Вова вирішив випустити Чарлика. Ми дома, так що в разі, якщо пуститься сильний дощ і Чарлик не пускатиме мишку до сараю, то відразу його заберемо та й все. Мені сьогодні потрібно ще з'їздити отримати посилку, яку я заказувала нашим дівчаткам препарати. Так що сьогодні поїдемо ще в центр. В аптеку потрібно. Так що всіх з вихідними, гарно провести час, а ми пішли працювати далі. Ось вона, наша вчорашня мілочка. Зараз витягну її з форм, зважу і відправлю в розсіл. Став сюди рядишком. Ось так відправили нашу мілочку в соляну ванну. Зверху притрусили сіллю. Вага вийшла одна головочка дев'ятсот двадцять грамів, друга дев'ятсот сорок. Солитися будуть майже шість годин. Все, відносимо в холодильник. А мені зараз треба брі принести сюди. Ось те, про що я вам говорила. Місцями сіль не зовсім розтворилася. Сьогодні ми будемо його перекладувати вже в контейнер, тому зараз нам потрібно його перевернути і залишити на деякий час, щоб ця сторона була на дні форми і щоб сіль повністю дорозтворялася.
Все, наші брішечки переселилися у контейнер. І від сьогодні вони починають нову свою фазу визрівання, лежачи у контейнері. А я звільнилася від своєї основної роботи. Мілка буде солитися у розсолі іще до без двадцяти на четверту. О п'ятнадцятій сорок її потрібно буде витягти. Ось. Тепер можна зайнятися іншими справами, поїхати, отримати посилку та зайти в аптеку, в магазин. Ось так.